Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вже не один раз переконувався, що на моєму YouTube каналі так, дуже багато дуже розумних людей, так, які дивляться сутність. Я вже вам казав про те, що більшість людей, вони мислять по поверхні. Так. <laughs> І тільки обрані, так би мовити, обрана каста мислить вглиб. Так. Тобто по поверхні ми нічого не бачимо. Це все одно, що м, загорнути в гарну обкладинку, так, блискучу, з-під цукерки дорогої, шматок лайна. Зверху воно дуже гарно <laughs> блищить і сліпить очі тим, які не здатні мислити. А коли він розгорне <laughs> оцю блискучу, <laughs> він побачить під ним лайно. Так ось, на мій останній допис про те, що Трамп заявляє, що Україна не може перемогти Московію, так як вона менша від неї, от надійшло декілька, скажімо так, <coughs> коментів від моїх розумних дописувачів. Ось що пишуть люди. Так. Українці свого часу нагодували тюлькою військо Дарія. Це дійсно так. <laughs> Так, далі. Найпростіше і найімовірніше пояснення. Трамп є агентом впливу Р Ф. Постійний білий шум в лапках заяв, відсутність нових санкцій проти Росії, тиск на Україну і чистки в Ц Р У формують єдину систему. Трамп системно послаблює позиції, позиції С Ш А, НАТО і України, приносячи вигоду Кремлю. Однак важливо уточнити, що агент впливу – це швидше політичний і розвідувальний, а не юридичний термін. Дії такої особи, спрямовані на просування інтересів іноземної держави без шпигунства, не піддають під визначення державної зради, особливо у мирний час. Тепер ще одне.
В В'єтнамі, Афганістані і Фінляндії не було ждунів малоросів. Теж абсолютно правильно пояснення. Далі, ось тут ще один дописувач пише: Президент США Трамп объективно является советским или российским агентом. Президент Португалії. Не знаю, стверджував він таке чи ні, але ось тут є таке повідомлення. И как мы все понимаем, это было сказано не случайно. Это мнение всего Евросоюза. Трамп достал всех своей невменяемостью. Рыжие недоразумения. Так, далі. Ось що головне і цікаве, найцікавіше, скажімо так. Пане професоре, <clears throat> за китайцями, враховуючи, що Р Ф і Україна непорівнянні величини, Трамп мав би грати в гольф і спокійно чекати, допоки повз проведуть Зеленського, а Трампа немов гедзь вкусив, кидається, як собака на віник. Що ж так турбує гольфіста? А те, що є й інші величини, теж природні. Бізон і вовк. Ну, людина <laughs> якраз американські приклади наводить. Не зубр, не олень, а бізон. Так, бізон і вовк. Так от, за природою раніше чи пізніше вовк з'їсть бізона. Чому? Бо природа наділила українців багатьма речами, а росіян обділила розумом, перш за все. Ну і так далі. У вас було порівняння. Далі Трамп бачить, що великая могучая стікає кров'ю, і ось-ось мають настати, має настати параліч окремих частин. Тоді вже купи не складеш. Є досвід розвалу Радянського Союзу. Та й хрен би з тими окороками, але ж головна задня дістанеться ворогу США Китаю. А наївшись, Китай одним махом приструнить зажравшихся америкосів. Ні додать, ні відняти. Дякую, вельмишановні, розумні мої дописувачі.